У такого справжнього режисера, от як Мілош Форман, як я от називав таких от монстрів, да, як Коппола, там, чи, припустимо, <clears throat> той же Рідлі Скотт, да, в них е, дія не відбувається тільки в кадрі. Він обов'язково обустроює дію навкруги. Розумієте, що саме цікаве, да? Припустимо, е, е, основна дія, там актор з, е, чи з актрисою розмовляють в кадрі. Що робить цей е, е, режисер? Він проробляє, що тут хтось грає в доміно, тут йдуть якісь діти, там е, проходить якась там процесія, а там хлопець їде на велосипеді, припустимо, да? І хтось проходить з собакою. Тобто п'ять об'єктів. З кожним п'яти цих об'єктів працює режисер, працює його помічник, який працює зранку до ночі, щоб вони грали точно в доміно, щоб вони там проїхали, щоб діти пройшли, а той проїхав на велосипеді. Це ганяється, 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 ганяється. І не факт, що воно попаде в кадр, що саме цікаво, ви знаєте? Але цей гігантський супертеатр, це саме така театральна репетиція, бо воно начебто кіно, а водночас це і театр. Воно проводиться постійно. І таке враження, що коли камера отак от раптом здвинеться, там буде дія. Раптом здвинеться камера туди, там буде дія. І таке враження, воно е, спеціально нав'язується глядачу, який потім дивиться це кіно, що це гігантська містерія якась відбувається. Розумієте? Тобто всі режисери в основному, ну, поставили собі кадр і поставили, і там розмовляють двоє персонажів. А ніхто не опікується, що за кадром щось є. У Германа в нього обов'язково щось проходить і повз цього кадру.